Всім привіт, покажу зараз РУГ-91. Це гамма-спектрометр. Кому потрібні гамма-спектрометри, звертайтесь. Наш сайт atomscan.com. Атом-скан через дефіс тире. Завжди є в наявності багато різних видів гамма-спектрометрів і в кількості. От, наприклад, РУГ-91 адані. Ось так виглядає. Є в чорному корпусі і один в білому корпусі, ну, кремовий. От він. Також є сосуди Марінелі, окремо до них в кількості. Заводські ляті від виробника. Оригінал, не копія. Є в кількості також сосуди. Вони причому двох типів є. Ну, також є ще надруковані на 3D принтері, вони дешевші. Сосуди Марінелі. Також виготовляємо під замовлення будь-яку форму вам сосуди Марінелі і надрукуємо. Звертайтесь. Наш сайт.